От я не розумію тих людей, які не вірять в телепортацію. Ось Україна, ось сніжок. Іде, люди гуляють. Ресторани працюють в Україні. Все працює. Снігу навіяло, замело завіяло. Красотень. Отака краса в Україні. Але ж ви не вірите не в телепортацію, не в ТИМЧАСОВИЙ ЗАХИСТ. Ось тому я сіла зараз біля свого чудового каміна, чарівного каміна, і хочу вам довести, що такі телепортація і ТИМЧАСОВИЙ ЗАХИСТ українців в Іспанії існують. І так, один, два, три. Ось подивіться, телепортація таки існує. Хто не вірив, може впевнитись в цьому. І зараз ми де? Ми на Тенеріфе. Острів щастя, острів вічної весни. Також існує і ТИМЧАСОВИЙ ЗАХИСТ українців на Тенеріфе і в Іспанії. Але про це поговоримо пізніше в наступному відео. Підписуйтеся, і ви будете впевнені в тому, що країна Іспанія приймає українців і надає їм ТИМЧАСОВИЙ ЗАХИСТ на період війни. Поставте, будь ласка, вподобайки, якщо ви повірили в телепортацію.